Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного на війні з Росією під час виконання бойового завдання в районі е, села Іванівського неподалік Бахмута загинув ультрас футбольного клубу київського «Динамо» Володимир Найт Основенко, який був старшим солдатом і снайпером двісті сорок першої бригади територіальної оборони. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Команда вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту втретє і вдруге поспіль, а саме Дніпро дві тисячі одинадцять тренера Олексія Короткого, впевнено стала переможцем представницького міжнародного турніру по хокею шайбою Карпатська молодіжна ліга, випередивши на чотирнадцять очок найближчого переслідувача ровесників з польського Санока і на дев'ятнадцять третього призера Превідзу зі Словаччини. Окрім того, юний дніпровець Олексій Короткий став кращим снайпером змагань, забивши шістдесят шайб, і кращим бомбардиром за системою гол плюс пас тридцять один асист, набравши дев'яносто одне очко. Його партнера по команді Назара Данилюка, Даниляка визнано найнадійнішим голкіпером. Він пропускав у середньому одну цілу двадцять вісім сотих шайби за поєдинок. Спортсмени Дніпра поповнили скарбницю збірної України сімома нагородами, трьома золотими, двома срібними та двома бронзовими за підсумками міжнародного турніру з рукопашного бою, що проходив у бельгійському місті Вестерло. На вищу сходинку п'єдесталу пошани зійшли Тетяна Блошенко з водно-спортивного комбінату, а також Марко Дзюба і Данило Яненко з сьомої дитячо-юнацької спортивної школи міської ради. Інші їхні колеги по навчанню Станіслав Нечипорук і Єгор Лисюк здобули срібні, Катерина Сіденко і Поліна Левчук – бронзові. Зухвалий дебютант команда «Жовтих вод» «Суха Балка», вперше взявши старт у чемпіонаті України з футзалу серед чоловічих команд першої ліги, відразу вийшла до плей-офф турніру і побореться за право виступати наступного сезону в елітному дивізіоні Екстралізі та ще зіграє у чвертьфіналі національного кубка. Перед заключним десятим туром регулярного чемпіонату України з футзалу серед чоловічих команд першої ліги відразу п'ять, серед яких три нашого регіону, претендували на вихід з групи до плей-офф, де продовжиться боротьба за дві путівки до екстраліги з квартетом колективів іншої. Майбутня доля однієї з них вирішувалася у Жовтих Водах у дербі обласного масштабу, де зухвалий дебютант турніру місцева «Суха Балка» приймала дніпровський «Емстейт».
На відміну від гостей, яким окрім підсумкового місця у шістці, а ще більше принципового протистояння від цього поєдинку з земляками, нічого не було потрібно, адже вони дочасно вирішили питання виходу далі, то господарям вкрай потрібна була лише перемога, яка давала можливість сухим долучитися до міні-турніру у грі на вибування. Тому й не дивно, що вони за вщент заповнених трибун власного затишного палацу спорту, серед яких і їхні завсідники, засновники і меценати клубу укупі з мером міста, відразу взялися за справу. Щоправда, вони не стрімголов наосліп і навально понеслися на ворота суперника, а стали шукати слабкі місця у його побудові. Тому потрібно віддати належне, він не тільки вміло оборонявся, але й використовував мінімальні можливості для разючих контратак. Втім, вже на шостій хвилині дніпровці пропустили, коли удар Бабілова застав зненацька голкіпера гостей. Гол, звісно, додав впевненості господарям, і хоча їхня перевага була мінімальною, вони мали в активі бодай незначний, втім, запас міцності. До сигналу на відпочинок результат зустрічі змін не зазнав, гойдалки туди-сюди. Зрештою, після перерви вже домінувала суха балка. Запрацював її щільний потужний пресинг, який змушував раз по раз помилятися гостей, а згодом, як з рогу достатку, посипалися і забиті м'ячі, причому у виконанні вище згаданого Бабілова. Причому три наступні, як брати-близнюки, коли він продемонстрував себе, що вміє вправно, як хокеїст, зіграти на п'яточку, блискавично обираючи позицію, опиняючись у потрібний час у потрібному місті. У підсумку звітний матч завдяки покеру став для Дмитра його справжнім бенефісом.
Команда помогла мне забить четыре гола. Я очень рад, что я тоже команде помог пройти дальше. Для нас это очень важно. Ну и, конечно, спасибо руководству нашему за то, что нас замотиви- замотивировали. А так, все здорово, команда выложилась на все сто.
Загальне враження від гарно проведеної зустрічі під її завісу дещо змарнували два не обов'язково пропущені м'ячі господарями у власні ворота. Втім, головне завдання було виконане. Здобута перемога чотири два гарантувала сухій балці вихід з третього місця до плей-офф чемпіонату.
В першому таймі вважаю, що ми повністю переграли суперника. У них взагалі моментів не було. О, ну, я ж в перерві своїм хлопцям сказав, що треба просто реалізувати, бути більш хладнокровніші, тому що емоції зашкалювали, всі розуміли важливість гри, тому що супернику вона, ну, не настільки була важлива, вони вже вийшли, вийшли в четвертьфінал, а ми ні. Ну, добре, що хлопці по- почули мене в перерві, ми забили ще голи. Єдине, в кінцівці не дуже сподобалось ці два голи.
Не дуже потрібні були. Ну а так хочу подякувати кожному гравцю і кожному працівнику нашого клубу.
Хочу завдячити Збройним силам України, які дають нам можливість проводити такі змагання. Хочу подякувати гравцям, тренерському штабу, керівництву клубу за чудову організацію, підготовку сьогодні, на сьогоднішній день команди, яка продемонструвала чудову гру, переконливу, і на сьогоднішній день вона доказала, що вона є сильніша за цю за команду суперника. Команді суперника хочу сказати дякую. Ось ми будемо рухатись далі. У нас великі задачі. Ми налаштовані на ігри плей-офф для того, щоб зайти в екстралігу по футзалу. Хочу сказати всім велике дякую, вболівальникам, всім, хто прийшов підтримати сьогодні нашу команду.
Для Жовтих Вод це дуже цінна така подія. І ці матчі, які зараз проходять у Жовтих Водах, це повертається е, глядачі все більше і більше, емоцій все більше і більше. Тому ми боліємо за нашу команду, рідну команду «Суха Балка». Бажаємо їй успіху. І я думаю, що попереду ще перемоги.
Під стать йому за яскраву гру і результат команді дякували усі без виключення його колеги по трибунам. Проте їй почивати на лаврах ніколи. Вже найближчої суботи на жовтоводівців очікує перший матч чвертьфіналу Кубка України проти київської «Аврори». А завдання на сьогодні для Сухої Балки усюди максимальні. Вихованці тренера Анастасії Кравець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради внесли вагомий внесок в успіх збірної області, яка на чемпіонаті з теквондо України, що фінішував у Києві, завоювала двадцять п'ять медалей, чотири золоті, одинадцять срібних та десять бронзових. По одній нагороді вищу і срібного гатунку у Катерини Мироненко і Анастасії Кібкало. Золото також у Данила Боровкова. Срібними призерами стали Микита Матусевич, Ярослава Желяєва, Марія Білей, Анастасія Ковальова, Катерина Лисюн і Ангеліна Передерій. У останній також і бронза. Двічі треті місця посіли Єлизавета Болотенко і Анастасія Твердовська. Одного разу Данило Авдієвський. Квартет з них візьме участь у чемпіонаті Європи, що відбудеться у квітні у польському місті Любліні. Потужний склад учасників, серед яких медалісти Кубків Європи та чемпіонатів України, а також нещодавнього кадетського чемпіонату України Ю вісімнадцять, мав чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юніорів та юніорок вікової категорії до двадцяти одного року. Потужний склад учасників, серед яких медалісти Кубків Європи та чемпіонатів України, а також нещодавнього кадетського чемпіонату України Ю вісімнадцять, зібрав чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юніорів та юніорок вікової категорії до двадцяти одного року.
У нас є дуже сильні юніори, вони являються членами збірної команди України. І ви мене минулого разу запитували з приводу кадетів. Вони посіли третє місце загальнокомандне. Я думаю, що і серед юніорів ми як мінімум будемо боротися за перше-друге місце.
Ми сьогодні проводимо чемпіонат області серед юніорів до двадцяти одного року У нас в першому блоці трохи більше сімдесяти спортсменів і спортсменок приймає участь. Боротьба зараз дуже така запекла, емоційна, швидка, ну, дуже подобається. Іде відбір і відбір конкурентний.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття Родіон Кахановський отримав посвідчення судді національної категорії, якого він був удостоєний Федерації України після навчання і успішної здачі іспиту. Далі очільник обласної федерації Григорій Король привітав учасників та арбітрів змагань, побажавши усім успіху. А після того, як на знак офіційного старту сутичок пролунав державний гімн України, юнаки та дівчата горохом висипали на татамі, щоб у шістнадцяти вагових категоріях з'ясувати переможців і призерів серед близько ста п'ятдесяти спортсменів, які зазвичай, окрім клубів і відділень ДЮСШ Дніпра, також представляли міста регіону – Кривий Ріг, Кам'янське, Синельникове, Новомосковськ, Павлоград. У підсумку по п'ять золотих нагород завоювали вихованці відразу двох дніпровських клубів. У дзюдо Дніпро це Денис Мулик, Кристина Музалєва, Тимур Журавльов, Ольга Терлецька і Вероніка Чернуха. Тотожна кількість відзнак і представників тайфу дзюдо Сергія Кіма, Артема Сорочана, Аліси Відінєєвої, Олега Фесенка і Анастасії Агієвої. Двічі на перший щабель п'єдесталу пошани сходили дзюдоїсти комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради Єлизавета Іванчук та Варвара Шевцова. Серед золотих медалістів також Микита Іщенко, дзюдо вісімдесят, Захар Тараненко, шоста з ДЮСШОР і Анастасія Тарнапольська, Державний університет внутрішніх справ, всі наше місто. І лише одна нагорода вирушила за його межі. До Кривого Рогу її володарем став Ромео Калич. Кращі з них увійдуть до складу збірної області, на яку тринадцятого-чотирнадцятого березня у Києві очікує чемпіонат України серед ровесників. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.